Іграшки тринадцять з половиною кілограм, ціна чотири з половиною євро за один кілограм. Перша, це у нас, дивіться, яка класна гра. Так, тут е, про різних тваринок, чесно, не можу розпакувати, тому що коробочка трошки сплющилась і я її просто не витягну, треба розрізати. Далі. А тут я взагалі була здивована. Не повірите, що тут. Тут ось такі <laughs> черевички для лялечки. Боже, я в шоці. Що тільки не придумають. Ну це дуже класні іграшки, чесно. Я була в шоці. Ось такий е, м'якесенький м'ячик. Далі ось така калатушечка, лялечка, розчіска для лялечки. Так, кладу все обережненько. Далі дивіться. Такий котик, чи це песик? Напевно, песик. І тут все йде на батарейках. Так, батареєчки зараз не працюють, треба їх змінити. Ну, ось такий песик, мені здається, він буде ходити. Типу, типу ходити, але насправді він буде їздити. Так, головне, бо він зараз нікуди не поїхав. Далі, дивіться, ось така штучка, дуже корисна для дитинки, щоб вона їла і нічого не падало. Далі ось така штучка, ось такий клоун, ось така калатушечка. Далі, зараз покладу це. Далі, що це в нас таке тут? Ось така штучка. Можливо, я її включу. Чи не включу? Батареєчки зараз вирубились. Ось така книжечка. Напевне, будуть гортати сторінки і тут всякі режимчики. Клас, це взагалі дуже крута штука. Буде повчальна така взагалі бомба. Далі, ось такий шолом для велосипеда. Мені здається, він є в кожному лотику. І це дуже круто, до речі. Далі, ось такі наколінники і на лікті також захист для ваших діток. Далі, що тут у нас є? Не знаю, що це. Якась штучка, якась бутилочка. А, звичайна бутилочка. Боялась відкривати, думаю, блін, а вдруг щось випаде звідти. Ось такі ключики. Так. Ось такі штучки, не знаю, чесно, для чого. Це якась гра сто відсотків. Так, далі в нас іде, що це, жилеточка чи це? Коротше, якась штучка. Це, походу, рибка, яка буде триматись на воді, її треба надути. Дивіться, свинка Пепа. Стан ідеальний.
Прикольно. Вона ще й говорить. Далі ось такий жираф. Ж... Ти жираф? Жираф. Тільки жирафу треба змінити батарею. Далі ось такі лижні. Окуляри. Далі звичайні окуляри. Ось такі звичайні окуляри дівчачі. Дівчачі. Дивіться. Яка класна сумочка. Оп. Мила дуже, класна. Далі, дивіться, яка класна маска. Взагалі дуже прикольно виглядає, стильна така. Так, далі нам попадається ось така сумочка Скубіду. Це ще навіть моє дитинство. Далі. Ой, впала книжечка. Ось така штучка, я навіть не знаю, чесно, для чого це. Напишіть мені в коментарях. Далі ось така масочка. Надувний. Що це, собачка чи що це? Коротше, якась тваринка, яку надувати треба. Дивіться, яка класна штучка. Вона резинова, йде також на батареєчках. Зараз попробую вам включити. Ні. Батареєчки, на жаль, сіли. Далі у нас іде піанінко. Так, можливо, воно включиться. Ні, не включиться. Треба міняти батареєчки. Далі ось така штучка знову. Ось такий класний обруч, і він також включається. Тільки також сіли батарейки, це дуже сумно. Напевно, він світиться. Могла б вам показати, як це працює, але, уви. Так, дивіться, далі у нас який класний костюм. Це, типу, ціла така іграшкова людина, дивіться. Точніше, тварина, не людина. Так, це у нас черепашка. І тут є такі штучки, щоб триматись. Дуже класна штука, взагалі на воду просто дітям буде і цікаво, і корисно. Далі у нас іде ось такі пазли, типу конструктор зібрати, такий мотоцикл. Далі ось така штучка. Ось такий обруч. Дивіться, пшикалка. Мені здається, вона прям буде пшикати по-справжньому. Дивіться, яка класна штучка Hello Kitty. Хоп. Тут є такі бриліанти, я б сказала. Кришталики. Так, не, не зрозуміло. Це, напевне, платтячко її вивернулось. Я думаю, чого, чого воно у формі для кексика. <laughs> Дуже класні іграшки. Ось така. Також жилетка для води, для плавання, тобто. Ось такий м'ячик, всякі різні штучки, колечка. Ось сам кексик. Так.
Що тут у нас ще є цікавого? Ось такий обруч. Прикольний такий. Далі, дивіться, тут у нас айфон цілий, також на батареєчках буде виконувати якісь всякі різні функції. Ось така штучка, мені здається, це надувна подушка. Так, це надувна подушка. Дивіться, яка класна. Просто бомба. Дуже прикольно. Далі ось така штучка. Ось такі е, лижні окуляри. В принципі, більше нічого нового не бачу. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нашому менеджеру у Viber та забирайте його прямо зараз.